Вітаю, друзі! Ви на каналі Дани Ярової. Сьогодні говоримо знову гостро, чесно, правдиво, як є, іноді жорстоко. Розмовляю сьогодні з бувшим військовослужбовцем, з ветераном війни, з відомим військовим, який починав з чотирнадцятого року з правого сектора, з людиною, яка зараз представляє Україну на міжнародній арені. І от і зараз я його запитаю, він зараз в Україні чи в Америці. Ви його також всі дуже добре вже знаєте. Микола Мельник. Вітаю тебе.
Вітаю.
Ти на якому континенті
Ну, в Україні ви що?
в Україні?
Як, як можна пропусти, пропустити прекрасну українську зиму? А, єдине, що я зазначу, що я жодним чином не представляю Україну, є для цього більш уповноважені люди, які на це вчилися. Ось, я намагаюся представляти українське суспільство. Хоча вона мені не давала мандат, але, скажімо так, тут я взяв на себе певні обов'язки, так? Ну і щодо так маленьке поточнення до правого сектору приєднався в кінці шістнадцятого року. Тобто в мене все-таки був маленька перерва між штурмом Банкової і вже війною з Російською Федерацією.
Зрозуміло. Ти нещодавно повернувся з Америки.
Так?
Скажи, як те, що твориться зараз у нас на теренах України, як це все коментують конгресмени, естеблішмент, от як вони це все коментують?
Ну, на превеликий жаль, звісно, після справи з Міндічем доводилося мати дискусії, що а, ну, раніше там казали, українська корупція, да? Ми відбивалися, кажучи, ну, корупція всюди, в принципі, в Америці теж є проблеми. Ну, а тепер на цей аргумент вони кажуть, але ж не такі проблеми. Тобто, хлопці, ну, майте Бога в серці. Ну, дійсно стало трошечки складніше комунікувати, тому що, можливо, до пересічного американця в Арканзасі ця історія не дійшла, але для а, політизованого виборця, для активного виборця, до того виборця, який все-таки орієнтується на, ну, на якого орієнтуються сенатори і конгресмени, ну, ця історія стала відомою і, звісно, таке, ну, до, знаєте, якби, крадуть вони, соромно нам, але, ну, що поробиш? Що поробиш, залишається говорити тільки, що ми все одно воюємо за весь демократичний світ і не треба зраджувати українську армію, тому що, ну, в українському, в українській спільноті, в українській державі є люди, які крадуть. Ну, вони вам не подобаються, у вас є всі сили та засоби для того, щоб з ними розібратися. Але українську армію зраджувати не треба, тому що якщо ми програємо, вам краще не буде.
А як ти вважаєш, ти хорошу фразу сказав.
Так, але ти хорошу фразу сказав, що у вас є всі сили, засоби, щоб з ними розібратись. У нас є всі сили, засоби, чи в Америці є всі сили, засоби?
Я вважаю, що в Америці є всі, та, всі сили та засоби, щоб розібратися з будь-ким, хто вкрав хоч один американський долар. Знаєте, як кажуть, кажуть в Америці, там є дві невідворотні речі – смерть і податки. Тобто, виходячи з того, особисто я не заздрю нікому, хто крав їх гроші. Ну, рано чи пізно там дійдуть до кожного.
Так, просто треба пояснити нашим а, глядачам, бо багато хто досі не знає, що ми живемо зараз не тільки на свої податки, ми живемо на податки а, платників податків Сполучених Штатів Америки і Європи. А, і наш бюджет від цього безпосередньо залежить. Дві третини бюджету, ну це я як, як економіст можу абсолютно точно сказати, дві третини нашого бюджету – це прямі вливання від наших союзників. То ми живемо на кошти платників податків демократичного світу. І так я свою погоджую, що м, більш ніж впевнена, що вони запитають за кожен свій долар, куди він пішов. А скажи мені, будь ласка, такий момент. А, як ти думаєш, оці розмови, що за діями НАБУ стоїть все-таки а, якісь спецслужби американські, вони мають місце бути чи ні?
Держдеп кажуть, що це не вони.
<laughs> Це не ми. Таке ми вже чули, так.
Ну, тобто, я не маю мандату і знань, щоб говорити про такі речі. Ну, але якщо вони себе так, так вільно поводять в нашій прекрасній демократичній країні, ну, відповідно, вони знають, чому вони це роблять.
Ну, побачимо, да, знаєш, скільки в ниточці не витися, десь там кінець буде. Що ти скажеш про е, такі якісь, е, як, як би сказати, з швидкістю світа, е, обшуки у Юлії Володимирівні і отримання зразу підозри?
Ну, послухайте, звісно, моє серце крається, коли я бачу, як Юлія Володимирівна попалася на такі недостойні, на, на такому недостойному хабарю. Тобто, ну, це образа для будь-якого політика, тим більш політика для її масштабу, це просто, я не знаю. А, ну, дивіться, ну, ні для кого ж нема секрету, що певні там депутати іноді голосують при фінансовій стимуляції з боку окремих фінансово-промислових груп або політичних груп, які мають кеш. Ну, ну це не для кого не секрет.
Хоча депутати в нас і бідкаються, хоча вони підвищують собі зарплати. Ну, знаєте, мені більше всього сподобалося це остання їх фоточка, як вони мерзнуть в кабінетах. І мені зараз, ну, мені зразу згадалося, що а ви, про, ви взагалі подумали про солдата, який мерзне в окопі, якому ви зарплату не підняли в цей момент.
А собі підняли.
Так, да, тобто, ну, чуваки, майте Бога в серці, знаєте, коли ви розказуєте, що вам не вистачає грошей, ну, мобілізовуйтесь, ви ж там такі круті контракти прийняли, та? Ну, вперед за орденами, будете більше получати. Ну, ні, там, якщо тобі не подобається, складай мандат. Ну, а так виявляється, що тут погано, все погано, все жахливо, але зарплату собі треба підняти, тому що, ну, ночей не досипаю, думаю про Україну. Ладно. Повернемося до питання конвертів.
Але дивись, почекай, почекай.
Та-та.
А, да, продовжуй. Так.
Повернемося до питання конвертів. Тобто ця практика була, є і буде в українському парламенті. Те, що НАБУ спочатку накрило, скажімо так, кешовика слуг народу, ну, відповідно, скажімо так, по фракції стало менше ходити конвертів. Але ж ви зрозумієте правильно, люди, які вже звикли брати, вони будуть просто шукати, в кого взяти. Відповідно, не Юлія Володимирівна, а післязавтра ще хтось знайдеться.
Оля, але почекай, але, але почекай, але ні, ні Міндічу, ні Цукерману нікому не вручили підозри.
Ну, тобто питання, ну, що я можу сказати?
Ні Галущенко, ні Грінчук, ні Двушка на Москву, ні навіщо будувати укриття, нікому не вручили підозри.
Ну, так це ж питання не до мене. Це питання до, до нашої, наскільки я пам'ятаю, там САП. У нас є ціла антикорупційна прокуратура спеціалізована, хай займається. НАБУ, НАБУ факти виявляє. Але далі включається дирява судова система і там полужива прокуратура. Тому ми, ми ж зараз говоримо про корупцію в політиці. Та? Ну, корупція в політиці присутня в будь-якій країні. В Україні вона концентрується, ну, на фокус її концентрується в парламенті, хоча, якщо подивитися, що люди мають на центральних органах виконавчої влади, то, в принципі, ті депутати, да, ці депутати просто нижчі, ну, розумієте, тобто, але вони, але вони знаходяться під софітами.
Виконавча влада, так.
Так, так буває. Тому тут без ефективної судової системи, без політичної волі боротися нічого не зміниться. Ну, просто нічого. Тому, ну, сьогодні взяли Юлію Володимирівну, завтра виявиться, завтра буде експертиза, виявиться, що це взагалі не долари.
Скажи, будь ласка, а ти б-
Ну, я пам'ятаю так.
І взагалі не голос, і взагалі не голос Юлії Володимирівни.
Ну, по голосу там, я не знаю, щось придумують, а я пам'ятаю, як, господи, Гримчак, здається, був такий цікавий політик, що там його взяли? Казали півмільйона доларів, потім експертиза встановила, що то не долари, а просто папірці. Ну, нема предмету, все.
Ну, ти розумієш, в чому справа? От її фотографію там вивели, а вона сидить там, ну, які, якісь там сорок тисяч перед нею лежать коштів, да? А в неї задекларовано достатньо велика кількість готівкових коштів в доларах. То питання, ну, в сенсі, ви вдома в неї знайшли кошти, вона їх задекларувала. Ну, на кого це розраховано?
Дивіться. Ну, хай встановлює суд об'єктивні обставини справи. Наскільки я пам'ятаю, у нас судова реформа триває останні двадцять два роки.
тридцять.
двадцять два.
двадцять два, ну добре.
А, да, Юлія Володимирівна навіть була причетна до певних е, її етапів. Потім до етапів був причетний Петро Олексійович, нині опозиціонер. Я колись йому пообіцяв, щоб його судили його ж, його ж реформовані суди. Ну, мабуть, та свічка в церкві все-таки зіграла. От зараз у нас є по-новому пореформовані суди. Хай вони встановлюють об'єктивні обставини справи. Тобто я говорю лише про те, що факти ходіння е, конвертів у Верховній Раді – це, ну, ну хто, для кого це є секрет. Питання в тому, що є доброчесні депутати і недоброчесні. І недоброчесні як шукали собі господаря, так і будуть шукати. Ну, вони ж туди прийшли не заради України. Тобто вони сприйняли цю можливість як елемент збагачення.
А скажи, будь ласка, ти не пов'язуєш, що дивись, от вчора не, не вистачило голосів для того, щоб призначити Шмигаля міністром, а, міністром енергетики. І всі кадрові питання, в принципі, зняли. А ти не пов'язуєш, вночі проводять обшуки, ну, у нас взагалі-то обшуки зранку люблять о шостій проводити. Вночі проводять обшуки і зранку вже вручають підозру. І сьогодні, в принципі, БЮТ підтримує всі голосування кадрові, всі кадрові рішення, а, які винесені в Верховну Раду.
Ну, там не тільки ж БЮТ голосує, правильно, там всі групи та фракції голосують. Тобто, з одного боку є силова комунікація, з іншого боку є політична комунікація, є офіційна, неофіційна. Я не знаю, ну, хто яким чином кого переконував. І я, в принципі, хотів би вірити, що НАБУ діє інституційно незалежно. Тому що Юлія Володимирівна достатньо а, як, політично гнучка для того, щоб з нею можна було домовитися і без обшуків. І свою політичну гнучкість вона демонструє не перше десятиліття. О, там будь-який йог би їй позаздрив. Тому Я, ну, як, я би не вбачав такого великого зв'язку між слідчими діями, які проводилися не перший місяць, і е, тим, що відбулося. Ну, тобто, ну, з великим рахунком взагалі не сильно зрозуміло, навіщо Офісу президента так сильно нагибати депутатів, коли вони можуть поставити своїх Т В О і бавитися скільки завгодно. Ну, тому такої, такої кричущої потреби, отак от нагиба через кримінальне провадження, ну, не було.
Окей, а, а що ти скажеш стосовно а, зміни у нас в Службі безпеки України?
Ну, давайте ви сфокусуйте питання. Що я...
Що ти скажеш щодо, щодо, щодо відставки Малюка?
Ну, відставили, президент мав на це право. Малюк забив болт на весь парламентаризм і не прийшов звітувати депутатам. Депутати, відповідно, там трошечки не проголосували за нового голову, бо образили. Ввечері з ними, мабуть, провели бесіди. Сьогодні все проголосувалось, наскільки я знаю. Все.
Ну, а як ти з, взагалі ставишся до зміни очільника С Б У?
Послухайте, в нашій країні немає ознаки компетентності при призначенні. У нас іде е, лояльність. Просто іноді співпадає лояльність і фаховість, а інколи не співпадає. З Малюком ми можемо сказати, що щось співпало. Те, що відбувається в С Б У, я розумію, що там зараз буде царство поділене в собі, одні будуть воювати, інші будуть займатися е, іншими да, моментами матеріального забезпечення е, тих, хто воює.
Комерцію.
І коли голова С Б У не сильно контролює своїх заступників, ну це так собі історія. Але в них є голова С Б У, його це влаштовує, пусть вигрібає.
Не думаєш, що будуть закручувати гайки?
Закручувати гайки кому, для чого, як.
Слухай, сьогодні можу тобі прочитати, це не, не, не моє. Сьогодні Микола Тищенко і ще один депутат, зараз тобі, щоб не збрехати, Микола Тищенко та Антон Яценко запропонували Раді, Раді саджати українців у тюрми за погрози чиновникам в інтернеті, зокрема за публічні заклики до позбавлення волі посадовців і політиків, і навіть за лайки чи коментарі в соцмережах таких закликів. Законопроект номер чотирнадцять триста сімдесят два пропонує давати зловмисникам до десяти років тюрми, а під час військового стану до п'ятнадцяти.
Ну, слухайте, ну ми маємо справу, ну, з двома ідіотами, просто один просто калібрований дебіл Коля Тищенко. Ну, а Яценко, наскільки я знаю, ще непогано в тендерах колись розбирався, да? Тільки не, тільки не зрозуміло, як його оминає лиха доля. От, от де НАБУ розгорнулося. Ну, тому я би все-таки не став їх сприймати дуже серйозно. Ну, тому що це, це раніше Коля Тищенко виконував функцію, знаєте, такий придворний шут. Що цар сказати не може, то шуту розказує. Ну, а зараз його ж навіть там не сильно сприймає. Тому просто вони свої вологі мрії видають за бажане. Ну, не вони вперше. Я за публічну критику влади у нас тут пропонують саджати, мені здається, з дві тисячі тринадцятого. Ну, там, формулювання міняються, да, але ж за великим рахунком, ну, зараз, зараз, ну, все-таки часи діджиталізації, тому дійшли до соцмереж. Ну, окей, ну, слухайте, Коля Тищенко – це, ну, клоун без хазяїна. Ну, він собі несе та й несе.
Ну, а все-таки ж, ми ж парламентсько-президентська республіка. Але ж суб'єктності парламенту.
Ні, слухайте, ну, по Конституції України, да, все ви як кажете. Фактично ми ультрапрезидентська республіка. Ну, у нас де юре і де факто дуже сильно розрізняються.
І це не лякає?
Фактично ми ультрапрезидентська республіка.
Так.
Все. Це не секрет ні для кого.
Це, і це не лякає? Мене лякає, наприклад.
Да, я якось спокійно до того відношусь, ну це факт. Це факт, це неприємно, але це факт. І без перевиборів парламент нічого не відбудеться. Перевибори неможливі до перемир'я. Перемир'я недосяжне станом на зараз. Ну, навіщо боятися того, що невідворотньо?
Питання е, стосовно переговорного процесу. Перед Новим роком пан президент нам казав, що дев'яносто відсотків мирної угоди погоджено і буде у нас референдум. Зараз вже пішли абсолютно інші якісь посили. Що ти скажеш, що говорять в Америці стосовно цього?
Ну, я тоді ще пожартував, що два-три тижні. Там якраз пролунало, що за два тижні от ми точно чогось досягнемо.
Так, так, так.
Ось, там справа Арестовича жива, прости господи. І наскільки я пам'ятаю, Зеленський не казав чітко, що будуть, буде такий референдум, він сказав, що пасувало б спитати в народу. У нас політики, коли бояться відповідальності, дуже сильно бояться, от коли аж трясеться, вони хочуть подумати, хочуть легітимізувати своє рішення через референдум. Референдум провести зараз взагалі неможливо.
Це факт. Тому я думаю, що наша дипломатія елементарно відігрує всі можливі сценарії, щоб якось пояснити е, американцям і європейцям, чому ні. Ну, чому ми не хочемо просто віддати свою територію? І чому ми не хочемо роззброїтися? Ну, і тут, при всьому моєму скепсису до Офісу президента, тут, в принципі, наша дипломатія і президент доволі правильно вчиняють. Ну, намагаються маневрувати, намагаються не сильно критикувати позицію Америки, не критикувати нікого, але е, перемикати теми перемовин на те, що, в принципі, які перемовини, поки росіяни знищують нашу е, інфраструктуру і вбивають наших людей. Ну, про, про що ми говоримо? Тому я й тоді до, до цього процесу не відносився серйозно, та і зараз.
Ну, ти не відносишся серйозно, я все розумію, але ж велика частина людей, я навіть по донатам бачу, просто говорять, та все вже, президент сказав, мир, он, он, он. За два-три тижні он мир.
Ну, то ми вже за два місяці в Ялті каву пили, так?
Так. А зараз, до речі, це хороша тема, тому що а, в тому мирному плані, який ми бачили, який презентував президент, а, стосовно Криму взагалі жодного слова вже.
Да, да, пан...
Знаєш, просто винесли за дужки, Крима нема, все, змиріться.
Ну, так я нагадую, що це послідовна політика з чотирнадцятого року, коли питання Криму виноситься за дужки. В жодних мінських угодах, в жодних паризьких угодах Крим не фігурував. Тому немає нічого дивного.
Але Крим був, ні, стоп, він фігурував як тимчасово окупована територія.
Де? В окремому законі, який прийняли в чотирнадцятому році, в перемовному процесі, ну, а я вам кажу про перемовний процес.
Да.
Цей закон і зараз дійсний, до речі. Але як тоді в переговорному процесі Крим не фігурував, так зараз не фігурує. Я просто показую послідовність того, що відбувається.
Але каву в Криму ми мали пити в двадцять третьому році.
Ну, да. Людина, яка хотіла пити каву в Криму, зараз непогано буде пити каву на Банковій. Я тішу за нього.
Ну, що, так, що, що позитивного в Америці, з Америки привіз все-таки, все-таки, що позитивно?
Дивіться, ну, по-перше, себе. Ось, по, ну, по-друге, я не можу, я собою не підміняю українську державу. Я займався питаннями адвокації, я займався там питаннями допомоги там українським дітям. Я займався питаннями, які пов'язані в тому числі з моїм здоров'ям. Але я не держава, я не отримую зарплату в Офісу президента. Я... Українське посольство в Америці робить завжди вигляд, що мене не існує. Тому як мені відповісти на ваше питання? Ну, я привіз себе.
Ось. І, знаєте, в наш час це вже немало.
А все-таки от настрій політикуму американського стосовно України, чи будуть допомагати, чи з огляду на ці корупційні скандали, чи а,
А питання допомоги Україні, воно не лежить в площині корупції. Корупція, вона лише використовується як привід, чому ні. Насправді, у, на заваді допомозі Україні стоїть лише одна людина і прізвище її Трамп.
і нічого не змінюється навіть в розрізі того, що там мають бути е, вибори в Сенат?
Хто може? Ну, вибачте, по-моєму, в Конгрес.
В Конгрес, Конгрес, да, вибачаюсь.
Ось. І, ну, добре, ну, але треба потерпіти до проміжних виборів. Це до, наскільки я пам'ятаю, до листопада. І тоді, якщо там Палата представників стане демократичною, то вони будуть допомагати Україні не тому, що сильно люблять Україну, а тому, що їм треба атакувати Трампа, його позицію. Але до цього моменту я не думаю, що щось зміниться. Абсолютно.
Це позиція Трампа, вона пов'язана з якимись персоналями в Україні, чи просто, от з чим вона пов'язана?
Я з Трампом не спілкувався, але його політика є україноскептичною. Все це треба визнати.
Україна?
Україноскептичною.
Ага.
Ну, тобто, він не вбачає Україну як великого геополітичного гравця. Йому взагалі по цимбалам, хто де гине, як. Він людина в своєму всесвіті, доволі складно зрозуміти його наступний крок. Але якщо росіяни з дуру не атакують американські бази в Європі і через російські снаряди не почнуть гинути американські громадяни, то його позиція не зміниться ні на міліметр.
Ну, коротше, нам би ніч простоять і день протриматись. Якось так.
Ну так, да, все як у двадцять другому.